Вітати маленьких полтавців із Днем захисту дітей – традиція для Фонду захисту та підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби. Представники громадської організації завітали до школи-інтернату №2 імені Крупської.
Ми традиційно приїхали з подаруночками для того, щоб привітати цих дітей, щоб вони також відчули свято, щоб вони відчули, що вони комусь ще потрібні.
Дітлахи тепло зустріли гостей із вітаннями та піснями. Директор інтернату Алевтина Ключинська говорить, завжди раді бачити цих людей. Навчальний заклад та фонд дружать вже близько 15 років.
У нас спільні заходи, спільні концерти. Фонд підтримки талановитих дітей дуже підтримує нашу школу, піклується про дітей-сиріт.
Фондівці прийшли не з порожніми руками. Вихованці школи отримали у подарунок до свята спортивний інвентар, що неабияк їх потішило.
Мячом футбольным можно на поле побегать с мальчиками или там на скакалке попрыгать, там, или обруч покрутить.
Ближайшее время.
То есть, ну, все нам пригодится.
Фонд надаватиме підтримку школі-інтернату і надалі. Протягом 2013 року, говорять благодійники, організують кілька екскурсій, а також привітають малечу з Днем знань, Новим роком та іншими святами.